Тоні сьогодні в садочку виступав і заробив подарунок. Так, Тонічок?
Угу.
Дай одну цукерку.
Не. Я скажу.
А чи...
Якщо ти візьмеш, в тебе може бути інший колір, а такого вже не буде.
Та ж дай одну бджілку. Дай одну, можна мені одну?
No, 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 no.
Я тобі куплю, хочеш?
No, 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 no.
Відкуплю. Та ж одну, будь ласка.
No, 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 no.
Тобі шкода мамі одну цукерку?
Мам, дивись до вуха. У мене була червона і тепер оранжева.
Ага. Та ж дай одну цукерку, будь ласка. Мами П М С, дай цукерочку.
Але ж ти не виступала.
Ну, серйозний аргумент. Чуєш, Тонічок, а якщо мама піде собі і зараз купить сухе манго, ти будеш в мене просити сухе манго?
Угу.
І що, мені тоді тобі його не давати?
Давати.
То дай цукерку.
Та ж ти не виступала. А манго не за виступлення.
Хочеш? А я вчора е, кульки надувала там, де ти виступав.
А
Можна мені одну цукерку?
не виступала.
Ну, одну тобі шкода? Одну. Одну. Одну бджілку.
No. No. No, no.
Добре, я міняю машину Hot Wheels на цукерку. Давай. Поміняєшся зі мною Ламборгі... Ой, Ламборгіні на цукерку.
No.
Тоні, це ти принциповий жадіна. Ти знаєш, що ти...
Не заджена.
Дивись, ну то якби тебе хтось чужий просив, то я ще розумію. А коли мама тебе просить цукерку, це вже взагалі зайчик. Я розумію, що ми навчили тебе кордони відстоювати, але дай одну цукерку.
Не.
Ну одну. Ну то я йду купляти собі манго.
А мені?
Тобі не куплю.
Чо?
Бо я собі купляю, ти мені не даєш своїх цукерок, я йду сама собі куплю манго.
Але це за виступ, а то не за виступ.
Лю... Друзі, підписники, скажіть мені, будь ласка, Тоні правильно поступає в даній ситуації? От він наводить аргумент, що я не виступала, а це за виступ. Чи все-таки він би мав зі мною поділитись? Зараз Тоні, зараз твої підписники скажуть, як правильно.
Тихо.